Якісь нарізки в інших блогерів я бачив про цей мод. А ми починаємо через три, два, один. Ось ми сюди прийшли. Е, скоро навіть буде ого, ми маємо такі прикольні. Так, всім привітик. Це я з вами. Манас, і в мене от взагалі-то є е, замість голоду у мене кістки, замість сердечок у мене вовчі сердечки якісь. У мене є прикольні вушка, які у мене висять на голові. І у мене є хвостик. О, навіть кігті. Прикольно. Так, і start the game. Угу. Так. Ой. Я, походу, щось зробив не так. Вони мене вб'ють. Так, у мене є сундучок. Ага, дерев'яна лопата, яйця, їжа. Це ми, звісно, все заберемо. Music. Ага. Ну, нехай буде грати музичка така. Так, у нас тут багаття. Е, можна покидатися в когось яйцями. Тут, тут всі. Офігеть. Блін, не ви. Во. Привіт, що ти тут у нас? Ага. Вовчі коїни. Ага. Так, і тепер куди ми мусимо йти? Ага, і як я бачу, як я розумію, ці вовчі коїни, то треба сюди сливати. Окей. Ем, тут все поки що зрозуміло, бачу ще один сундучок.
Ага, redstone і всяке таке. Він мені дав це яйце, і мені, напевно, треба нарубати цей. Так, паркур я поки що не буду проходити. Якимось вовком я точно можу стати. І я бачу, у нас тут є поле пшениці, яке ми, напевно, мусимо е, зібрати. Так, давайте оце от приберемо. Пшеничку візьмемо. Саме головне, що ми тут все можемо ламати. І сажати. Так, так.
І остання насінинка. Ось. Так, і тепер як. Sorry, bro, ну типу я не хотів. Угу. А, скільки.
Опа, в мене п'ятнадцять коїнів і я можу прокачатись. Сюди. Давайте, дивіться, у мене прокачка йде і... Я тепер стаю вовком! Ура! Я маю... Та, я маю якусь... Ага, дивіться. А як це виглядає? Понятно. Ага, і це locked.
А, я супер швидкість. Окей. Мені так немає знаків. На що я все ще можу продати? Колода, це, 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 це. Ну, поки що найвигідніше, я думаю, це позбирати.
Пшеничку мені ще треба. Speak to the pack leader. А де цей лідер? Багато вовків, що я не можу. Це оцей? Це ось він де. Welcome, young pup. I see you have taken, taken your first. Я якийсь сліпий. А можна я, типу, буду їх бити сокирою один раз? Ну, я не помру, по суті. Зразу двох. Ну, багато наносить урону вона. Ця моя суперсила, вона дуже багато урону наносить. Ура! Квест complete.
Бос, бос, яка. Е. Я я взяв парк. О. Понятно. А, е, тут за шарін. А, сюди, окей. Ну, багато токенів.
Тому... Блін, це так дивно виглядало задонатити. Е, стоп. Donating more tokens to the shop. No, мені щось показує, типу, йти. Окей, до нього прийшов. Full pack long time. Ага. Та-та-та-та. Так, так. Давай, тикайся. Moon Temple. Окей. Я знаю навіть, хто це. Я знаю навіть. Я, походу, знаю. Оце якраз вовк, про якого я вам казав. Та я казав, що мені ще зарано. Чувак, мені тут треба допомога. Угу, угу. Давай, кажи просто мені завдання треба дати. Асмун. Угу. Та давай уже завдання. Чи від це і було? It was tradition that puts use foot follow the rolling pack.
Все? Портал фурі. Так. Цього порталу немає, я це поняв. Е, я типу мушу сюди, або сюди піти, або сюди. І репейрет. Ну, що? Ага, я...
You need the punks. Окей. Давайте перший у нас буде це оцей. Ой, я що став си? А ні, я думав, що я ледяним вовком став. О, тобі можна клікнути? Ні. Окей. Оп, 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 оп. Так. Що? Що? Це от я настільки мало заповнив? Teleporting to the... Ну, окей, телепорт, давай, я не відмовлюсь. Стоп, він сказав, щоб я телепортувався до нього. Окей.
Ага. Я вже типу зробив трохи, так? Добре, чувак, ти мені щось продасиш? Ти мені нічого не продасиш. Тут ще якісь нагороди свої. О, о, на що мені дали? Я навіть не знаю. Добре, давайте засіємо. Нам треба цей опит, коротше. У мене навіть хлопчики не злиться, я, я за вас більше в два рази. Якщо, ну, якщо мене не нападати, я вже серйозний хлопець. Я що я... Ой, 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 я просто такий крутий, я просто все зараз засаджу. Ой, ой, ой.
Оп, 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 оп. А це можна викинути. А що не можна насіння продавати? Ну, давай, давай. Сюди level up. Може мені сюди сипати? О, так, сюди. Все. Що три? Teleporting to mean... Боже. Я сам якогось більшого рівня чи ні? Зараз пішли до цього му, вовка. Що? Що? Окей, мені треба, напевно, кудись піти. Давайте спочатку підемо. От.
Сюди. Я мушу тут, напевно, щось зробити, але я не знаю, що. Типу, він сказав, е, only the king replay. Uh, this port to the difficult packs. Please visit the other wolf packs. Bring life to the shine. Shrines. Окей, типу, я мушу кожному цьому дати по це. Ну, сюди я дав. Ні. А я не хочу всі, якщо чесно. Мене. Я їх збирав трудом. Е. Ні. А, поняв, мені цілу оцю ж треба заповнити. Цілу. Що ти в нас продаєш? Що ти у нас найбільше? Лазурит. Що в тебе є? Лід. Опа, пшениця, це до нас. Удочка. Це можна забрати, щоб ти чисто в дропіки робив. Стоп, а сніг ти продаєш? Ти продаєш сніг? Та, він продає сніжки. Халява. Е, це можна перекрафчувати? Ні. Це не можна, але можна вскопати. Понятно, в нього тут все. Давай я в тебе про. Е... Зараз беремо це.
І оп-оп. Зараз ми скопаємо. Зараз весь сніг буде. Я буду чисто цар бог снігу вообще. Мене ж Майнкрафт висне.
Так, оп. Ой, майже, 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 майже. Це мені займає часу, тому ставлю це на перемотку.
Дивіться, що я тут знайшов. Тут ферма гарбузів. Вони вже виросли. Звісно, лагає в мене майн, офігеть, як сильно. І ще тут гарбузи. І що ти ще? Рибу! Я можу наловити рибу. Все, чуваки. Давайте спочатку зараз все віддамо. І, і мені щось каже оцей мун, місячний вовк. Тепер я таки Visit the Ice Pack Leader. Окей. Ура, я тепер... Я тепер... Я можу заморожувати ворогів. Ага. Давай, давай уже, давай. Розказуй все. Я тебе буду вбивати. Давай, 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 давай. Uh, turning the water to ice. Ага, ага. Давай. Е, так як я поняв, я буду ходити по воді. Коротше, мене кличуть там. А, мене казали, щоб я. Мені казав оцей щось. Ні? Окей, мені кажуть, щоб я тут. А, то він тут. І він сказав Frozen test. Окей.
Так я тут уже. Ну, давай швидше. Кажи щось, якщо хотів сказати. Defeat Rowan. Стоп, типу, я оцих мушу вбити, так? Так. Це я оцих мушу вбити. А тризубець випаде? А тризубець не випав, жаль. І що? І куди? І нафіга? Тут, до речі, я, походу, буду битися. Бріо. Я, якщо чесно, мав дещо інші плани. Excellent work, young poop. Та я твій не пуп якийсь. Понятно, прикольно. Ага. Та я вже поняв, якщо чесно.
Начало.
Так, друзі, я подумав так. Нам, по суті, треба просто, ну, типу, тут лазурит стоїть, я думаю, що він стоїть не просто так. І, типу, ну він же ж там продається е, задорого. Блін. Тут воно не справжнє дерево.
У мене є дар, я вмію літати. Ура! Ура! Жартую я, звісно, тому що тут, як я побачив, немає жодного дерева. Тому я зараз хочу просто взяти собі отак три колоди. Може, це і читерство, може і ні, але соль. Окей. А, в мене далі. А, ні, все ж таки треба просто тут виживати. Привіт, Вовчик. Добре, е- зараз зробимо верстак. Зробимо палички і зробимо кам'яне кайло, бо може ним, е, ним вроді можна добувати е, цей. Та, він чудово добувається, давайте. Опа. Не поняв. Це що, пасхалочка? Так, чекайте. <gasps> Капець! Пасхалочка, пасхалочка. А знаєте, це навіть краще, ніж моє кайло. Це я заберу, це мені, надіюсь, вис... ну, влізе в інвентар. Я ще можу це добути. Це в мене зараз стільки опиту буде. Оп, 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 оп. Ще й на ефективність, капець. Імба. Teleporting to moon. А чому мене не телепортує? Я не поняв. Щось воно мене не телепортує. Ну, не знаю. Такі уж діла. Тут ще лазурит. Давайте зараз цей продамо.
У мене зараз стільки буде. Цікаво, звідки всього жителя так багато. Ой, нам зараз пощастило. Оп, оп, оп. А, то тут щось залізне кайло було. Так я не хочу телепортуватися зараз до того мідного, того всякого гівна. Сорі. Ні. Це от треба викидати. І оце от теж. І це. І це. І це теж. Так. В принципі, нормально, я думаю.
Все. Ну що, ти показала, що я телепортувався сюди, правильно? Ну що казали? Не в цього, а в цього. Короче, ти якийсь. Окей, мені ще треба сюди піти, по суті. Окей. Так що?
Це у нас продає. Він у нас хліб. Але за чотири. Блін, таке враження ніби не. О. Чекай, а по овечкам? А, блін. Ну да, Денис, конечно, ти думаєш, що ще другу пасхалочку дадуть. Сяючі ягоди, це, кстати, добре. Потім кісна мука.
І оце, і оце. А дерева, дерево то не будеш. Ні. А какао-боби. Ну, какао-боби я можу, в принципі, сюди. А, а, так мене оце кайло весіння, я ж можу. Правильно, все, я просто геній. Оп-оп-оп-оп. А мені здалося, що щось. Так, двадцять сім. Ідем, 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 давай, чувак.
Показуй мені. Оп, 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 оп. Сюда. Хорош. Хорош. Прям добре.
Три, два, один. Так, друзі, у нас вже йде трансформація. Зараз ми, напевно, вже будемо цим лісовим вовком. Як гадаєте? Ой, і тут зразу ще й пшениці, багато пшениці. Ой, я заморозив воду, забув про це. А як я, до речі, на вовків буду? Оце. А, на вовків не працює. Добре, давай.
Ну.
Visit the forest pack leader. Окей. А я не мусив до нього піти. Ну, до того. Чекайте, в мене просто питаннячко. Я не мусив до... Стоп, я підлітав? Ну, якщо мене телепортувало, це означає, що я точно щось... Що він точно від мене щось хотів. Стоп, що? Я типу від зем... Прикол. А, тільки мені воно зараз не потрібно. І що це я зробив? Я типу дерево сажу, чи що? А, я хилюсь. Так, добре. О, вже то здобули. Там уже теж вроді мусили здобути, ну окей. Давайте пішли сюди. Нам треба до цього чувака, до того пак-лідера лісового ще й. І тут знову будуть якісь. Та, та, я Forest Wolf, uh, to preview location in ага, double jump. Ось, я вмію, коротше. Uh, gift of forest, which heals. Та, я, коротше, хилюсь. Типу, так, і forest pack. Бель. Фух, а де я? А, а.
Його що залагало? Друзі, був і кінець нашого відео. Прекрасний кінець, скажіть. І, якщо чесно, мені навіть сподобався це вовче життя. Якщо ви хочете, щоб я зняв наступну частину, то ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І не забувайте подивитися це відео до кінця. Я вас всіх дуже люблю. Ви найкраще, що може бути у мене на ютубі. Тому всім гарного настрою, всім до зустрічі, па-па-па-па!